Знову прийде життя.
Правильні всі слова. І за це можна сказати, слава Богу, що вони розуміють, але мене насторожило це, брати і сестри, як багато людей теж так думає, що Христос дав нам приклад. Він дав нам приклад, брати і сестри, але не тільки. Він не тільки є прикладом. Він не тільки, подивіться, написано в Слові Божій, хто може виконати приклад Христа, як в Нагорній проповіді. Там написано, що любіть ворогів моїх, благословляйте тих, хто проклинає вас, моліться за тих, хто вас обіжає. Є приклад, але хіба ми можемо його виконати? Написано, якщо в тебе є дві одежі, однею поділися. Ви знаєте, Христос не тільки як приклад. Не тільки як приклад, я хочу звернути увагу, щоб ми розуміли, брати і сестри, Він як сила Божа. Він не тільки як приклад, але і Він допомагає, совершає то, що написано в Слові Божому. Дивіться, що написано. Я хочу поділитися з вами Словом Божим. Написано, був апостол Петро, який написав свої два листа, і в одному з листів, в другому написано: Його божественна сила дала нам все необхідне для життя і побожності через пізнання того, хто покликав нас славою і добротою. Ви чуєте, брати і сестри, що написано? Що Його божественна сила, тобто Христос не тільки, Його сила Божа дала нам все. Зверніть увагу. Дала нам все необхідне, дала нам все необхідне для життя і побожності. Бачите, що написано, що сам для побожності, що Божа сила дала людям, дала нам все необхідне для життя і побожності. А через що? Через пізнання. Через пізнання того, хто покликав нас славою і добротою. Через пізнання. Коли людина, дивіться, брати і сестри, тут дуже важливо. Тут дуже важливо, бо так багато кажуть, а хто може то виконати, хто може то виконати. Так, ми не можемо того виконати. Скільки би ми не старалися своєю силою, ми не можемо. Але Божа сила дала людям все необхідне для нашого життя і життя в побожності. Що нам заважає жити побожно?
Ну, я так відповім за вас, я задав питання, але відповім за вас, бо сьогодні зранку так, нам жити побожним життям, тобто життям таким, щоб в нашому житті Бог був на першому місці, заважає перше наше я. Перше заважає наше я. Перше заважає наше я, наш той грішний внутрішній чоловік. Апостол Павло казав, знаєте, в одному місці він пише, каже, я хочу робити добре. І що? І не можу. Я хочу робити добре і не можу. Каже, я розумію, що закон Божий, що написано так, що треба робити добре, а я не можу робити добре. Каже, я не хочу робити поганого. І що? І роблю. І роблю, розумієте? От жити побожним життям заважає в першу чергу наше я. І ви не думаєте, що ви якісь інші. Ні. Це написав навіть апостол Павло. Знаєте, що він написав в кінці? Він каже, бідна я людина. Бідна я людина, хто мене звільнить від того тіла гріховного? Бідна я людина. А друге, брати і сестри, друге, що нам заважає, звичайно, це оцей ворог, написано князь цього світу. Дух, який панує в повітрі. Він, брати і сестри, людину спонукує. Спонукує робити, нарушати закон Божий. Нарушати те, що говорив Господь. І от дивіться, є внутрішня проблема в людині і є зовнішня проблема. І проти внутрішньої, брати і сестри, ворогів і зовнішніх ми ведемо боротьбу. Але якщо людина не вирішить питання внутрішнього свого, значить, своєї внутрішньої боротьби, вона зовнішньо ніяк не може. Приклад нашої країни. Спочатку треба з собою внутрі розібратися, щоб мати справу, щоб воювати тоді вже з ворогом, який панує в повітрі. І для цього Господь приготовив різні форми зброї. Для того, щоб, брати і сестри, для того, щоб ми могли своїм внутрішнім станом, з внутрішнім чоловіком, щоб ми могли його подолати, Бог приготовив Ісуса Христа. І Ісус Христос є та сила. В Його смерті і в Його воскресінні криється сила, брати і сестри. Через смерть Ісуса Христа, через смерть Ісуса Христа ми згадували. Коли ми через смерть Ісуса Христа на Голгофі, я так вернуся ще раз, було не тільки Христос вмер, але написано, що був, що? Розп'ятий нас старий чоловік, брати і сестри, так написано. Оцей зіпсований нас старий чоловік, давній чоловік, написано, він був розп'ятий, брати і сестри.
Був розп'ятий чоловік старий. Ви знаєте, з боротьбою з гріхом, боротьба з гріхом боролися всі люди на землі. І всі потерпіли поразки. Всі потерпіли поразку, починаючи від Адама і кінчаючи Павлом. Сам Павло теж, брати і сестри, сам Павло, крім Ісуса Христа. Крім Ісуса Христа. І якщо ми це зрозуміли, зрозуміємо, брати, і Давид, і Соломон, всі, брати і сестри, всі потерпіли поразки в боротьбі з гріхом. Апостол Павло каже, що я знаходжу що? Закон. Закон, який діє в моєму тілі. Що присутній гріх. Питання нашого древнього чоловіка, який впливає на нас, який заставляє нас грішити, який формує наш характер. Дивіться, що написано, ще раз прочитаю. І оце є сила, брати і сестри. На Голгофі Господь, якщо ми будемо, Господь вирішує питання в боротьбі з гріхом. Дивіться, що написано в Слові Божому. Ви розумієте, кажу ще раз, що я вернувся, що Бог дає, чи Його божественна сила, брати і сестри, Його божественна сила дала нам все. І я кажу ще раз, в боротьбі з гріхом всі потерпіли поразки. І ми так само потерпимо поразки. Ми ніколи не зможемо перемогти, брати і сестри. Якщо ми не зрозуміємо, що на Голгофі звершилася робота по звільненню нас від гріха. Ні ви, ні я, ніхто, брати і сестри, ми не зможемо цього зробити. Дивіться, що написано на Голгофі. І ми за це дякуємо, брати і сестри. На Голгофі, брати і сестри, звершилося звільнення нас від гріха, від залежності від гріха, від тої сили, яка давить. Дивіться, що написано. Якщо ми з'єдналися з Ісусом подобію, каже, знаючи, що наш давній чоловік, той старий чоловік, був розп'ятий з ним. Був розп'ятий з ним. Щоб було знищене тіло гріховне, щоб нам більше не бути рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. Оце от перше, брати і сестри, що ми повинні дякувати. Каже, через пізнання Ісуса Христа, через пізнання Його роботи, що Він зробив, оця божественна сила буде проявлятися в нас. Брати і сестри, я хочу ще раз сказати, що з гріхом ніхто не переміг його. Ворог, навпаки, він відволікає наші сили. Ми повинні прийняти це і зрозуміти, що на Голгофі була Христос вирішив проблему нашу внутрішню. І ми повинні за це дякувати, брати і сестри. Дякувати Господу, ні ви, ні я не переможемо. Ніхто того не здолів. Христос, якби ми здоліли, не треба було, щоб Христос приходив. Але Христос прийшов. І Він здолів, брати і сестри, Він з нашим внутрішнім чоловіком, який сформувався під дією того Духа, Він його ліквідував. Брати, це є перше, що Він зробив. Оце сила божественна заключається в Ісусі Христі в смерті Його. Але не тільки в смерті Його, брати і сестри.
Сила Божа заключається в Христі, в всьому, що Він зробив. Друге, сила Божа Ісуса Христа, Божа в Христі заключається і в Воскресінні Його. Ми сьогодні згадуємо Воскресіння, брати і сестри, це було не тільки Воскресіння Христа. А що було? Але народження нашого нового духовного життя. В нашому серці, брати і сестри, появився новий чоловік, написано. Хто в Ісусі Христі, той нове, нове створіння. Нове, брати і сестри, старе все минуло. Христос Духом Святим творить нового людину. Написано, дивіться, тож ми поховані з Христом через хрещення Його смерть. Важко, брати і сестри, заключити завіт з Богом через хрещення. Бо хрещення це не просто, брати і сестри, це не просто, що ми в воду окунаємося, а це є завіт з Богом, брати і сестри. Це є дуже важливо. І особливо в мусульманських країнах, особливо там, де переслідують християн, розуміють вони, наскільки це важливо. Через з'єднання з Ісусом Христом наша стара гріховна природа, брати і сестри, Господь її ліквідовує. І дивіться далі що. І це дуже важливо, брати і сестри. Самі ви ніколи не станете кращим. Тобто ви не зможете перемогти гріх. І написано, тільки через з'єднання з Ісусом Христом. Христос робить, каже, і тож ми поховані з Ним через хрещення у смерть, так, щоб якщо Христос воскрес з мертвої славою, і ми жили обновленим життям. Появляється в нас обновлене життя. Появляється новий чоловік, брати і сестри. Новий чоловік. І написано, що він обновляється по образу того, хто створив його. По образу чого? По образу Ісуса Христа. І апостол Павло вже каже, я вже не маю чим хвалитися. Бо це, що в мені вже появилося нове, якесь милосердя, доброта, то не моє, каже. А це що? Каже, все, що я получив, все, що я маю, все, що я получив від Христа, це вже проявляється через нас Христос, брати і сестри. Ми настільки зіпсовані, що сам Христос вирішує питання, Божа сила. Для того, щоб жити побожним життям, я ще раз хочу сказати, для того, щоб жити побожним життям, написано в Слові Божому, що все нам дала Божа сила, брати і сестри. Бог нам все дав. Ми так зачастую самі прикладаємо сили, забуваючи, що дав сила Божа криється в Ісусі Христі, в Його смерті і Його воскресінні, брати і сестри. Через Воскресіння сьогодні ми святкуємо Воскресіння, але воно свідчить про що? Про те, що Христос воскрес, про те, що смерть переможена. Знаєте, ще в чому? Бог забирає через Воскресіння страх смерті.
Страх смерті, брати і сестри. Ви знаєте, у мене так ситуація склалася, що була така травма, я був на грані відходу. Але, ви знаєте, я хочу вам поділитися, що дійсно Бог забирає оцей страх перед смертю. Ти знаєш, що ти будеш з Господом. І немає того страху. Каже, але всі люди живуть під тим страхом смерті. Тільки прийнявши Ісуса Христа в своє серце, людина перемагає цей дух смерті. Через Воскресіння Господь переміг смерть, забрав нас страх перед смертю, каже, щоб звільнити всіх людей, які бояться смерті. Прийміть Христа, хто не прийняв. Він написано, що я стою і стукаю. Бог не буде насильно входити, брати і сестри. Він не буде насильно входити в ваше серце. Але Він руку протягнув. І вам треба просто по вірі сказати: Господь, я грішний чоловік. Я приймаю ту жертву, яку намітив Господь. Господь далі, війди в моє серце, так написано. Війди в моє серце, стань моїм Господом. І ви будете бачити, що сам Господь буде робити переміни в вашому серці. Сам Господь, брати і сестри, перемінить ваше серце. Ви будете бачити, що Господь буде формувати вас нового чоловіка. Оце, брати і сестри, саме важніше, хто не прийняв Господа, брати і сестри, виходьте, приймайте сьогодні Господа. Тому що ви не знаєте, що може бути завтра. Брати і сестри, дивіться на мене, 2 метри росту. І в одну секунду, брати і сестри, я стояв на грані смерті. Я стояв, ніхто не думав. Я і не думав, брати і сестри. Просто нещасний випадок, можна сказати. Але він був на грані смерті. Тільки по милості Божій я стою тут і говорю зараз з вами, брати і сестри. І тому я всіх закликаю. Ви не знаєте, що може статися. Я їхав, приїхав на машині, виліз на драбину і впав, брати і сестри. Я монтаж, який ходив до 40 метрів висоті по такій балці. Впав з звичайної драбини. Все. Гематома на півголови. І тільки милість Божа, так? Тільки милість Божа, що я тут стою і вам свідкую. І тому я всіх закликаю. Завтрашній день не ваший, не вашій, брати і сестри, не вашій силі. Сьогодні приймайте, коли чуєте Слово Боже. Христос є сила, Він вас звільнить. Він, брати і сестри, сформує в ваше серце нового чоловіка. Він дасть новий характер, брати і сестри. І саме важне, знаєте що? Що Він дасть вам вічне життя. Алілуя нашому Господу. Він дасть вам вічне життя. І дивіться, але все, що зробив Христос, має силу. Все, що зробив Христос, має силу. Брати і сестри, ще раз кажу. Сила Божа заключається в смерті, воскресінні і в чому? І в вознесенні Христа. Христос вознісся, це не наша, брати і сестри, що ми такі хороші, що Бог хрестить Духом Святим, тому що ми кращі чи гірші. Ні.
Тому Дух Святий зійшов чому? Тому що я хороший? Ні, тому щоб підтвердити, що Христос прославлений, алілуя Господу! Що Христос сидить по правиці Отця Небесного і за нас ходатайствує. Ви чуєте, брати і сестри? От що ми сьогодні святкуємо. От чому Христос для нас життя, так? Слава нашому Господу! Брати і сестри, давайте станемо, будемо молитися за тих, хто не прийняв Господа, щоб зійшов Дух і вони покаялися. Бо нашу благослови наше служення во ім'я Ісуса Христа. Наш чудний Отець Небесний, благослови і торкнися серця тих, хто ще не прийняв тебе во ім'я Ісуса Христа. Наш Отець Небесний. Я все передаю в руки тобі. Благослови во ім'я Ісуса Христа. Слава Ісусу! Слава Господь, алілуя! Господи, в Тобі сила, Боже Господь! В Тобі сила Божественна, Боже! В Твоїй смерті, в Твоєму воскресінні, Боже Господи! В Твоєму вознесенні! Слава Ісусу, слава Господь! Господи, хто перший раз торкнися серця, Боже Господь, во ім'я Ісуса Христа! Боже, торкнися, відкрий істину, Боже Господи! Дух покаяння зійди, Боже Господи! Боже Господь! Во ім'я Ісуса Христа! Во ім'я Ісуса Христа! Ти чудний Спаситель, Господи, я дякую тобі. Я дякую за все! Во ім'я Ісуса Христа! Во ім'я Господи Боже! Я тобі прошу тебе, Боже Господь, благослови! Благослови народ, Господи Боже! Відкрийся їм, Боже Господи, хто ти є насправді, Боже Господь! Відкрийся, що ти є сила, Боже Господь! Що в тобі сила, Боже Господи! Смерті воскресіння, Боже Господи! Слава Ісусу, слава Господу! Слава нашому Господь, слава тобі! Я дякую тобі, Господь. Господи, я тобі ще раз, ще раз, ще раз дякую, Боже. Я дякую за цю надію, яку ти нам подарував, Боже Господи. Я дякую, Боже Господи, Боже Господи, що ти нам відкрився, Боже Господи. Ми не могли тебе знайти, але ти нас знайшов в тому болоті, мене особливо, Господи. Я дякую тобі. Я дякую за життя вічне, яке ти подарував нам. Слава тобі, Господи. І я прошу тебе тепер тих, які прийшли, може, в перший раз, які чули Слово Боже, Господи, доторкнися серця їхнього, Боже Господь. Я прошу тебе, щоб вони прийняли тебе як твого Спасителя, одержали прощення гріхів і, Господи, життя вічне. Благослови нашу церкву, Боже. Духом Святим зійди, Боже, тут, Боже Господь. Працюй, Боже Господи, торкайся серця нашого, Господь. Благослови нас всіх, Боже Господи. Прибудь з нами і будь ти прославлений, возвеличений, як єдиний Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу!